Хочу показати вам, чим же снідати, щоб не бути на протязі п'яти годин голодною. І як снідати, щоб ніколи не переїсти. По-перше, потрібно покласти всю порцію на одну тарілку. Білки, жири, правильні складні вуглеводи та зелень. Що їм сьогодні на сніданок я? Курячі відбивні, три штучки, сто п'ятдесят грамів. Я нічого не зважую, але я знаю, як це виглядає. Я беру мою долоню і складаю все вздовж долоні. Помідорчика, малесенький е, шматочок, без насіння. Насіння помідора я не їм. Четверта частина авокадо, половинка огірка, руколка та кінза. Руколка якраз це та зелень, яка не дозволить вам переїсти, запустить моторику кишківника, і ви дуже гарно будете ходити до туалету, не буде ніякого застою жовчі і буде багато енергії. Що їсть на сніданок мій чоловік? Все те саме, що й в мене, але я йому ще поклала три малюсіньких шматочка гречаного хлібчика. І на десерт у нас буде по одному шматочку брауні, але брауні без цукру, без глютену і без будь-якого молочного продукту. Цей сніданок нас наситить мінімум на п'ять годин. А я скинула двадцять п'ять зайвих кілограмів і сьогодні харчуюся так, три рази в день без перекусів, п'ю велику кількість води і займаюся силовими навантаженнями.